Планета кіно. Це щось. Ну. і... Скільки нам тут сидіти? Я з тобою не розмовляю. І знаєш, що? нам тепер капець. Ти ж не розмовляєш зі мною. Ви двоє за мною. Вітаю у відділі переробки. Привітики, я Бі-127. Ще вигадую собі круте прізвисько, поки розглядаю варіант Бруталотрон. А вимовляється отак. Бруталотрон. Ем, um, Будеш просто бі. Знаю, ми лише робочі боти, які навіть не можуть трансформуватись. Та невже тобі не цікаво, що там? На поверхню ніхто не виходить просто так. Це небезпечно. Нащо ти взяв джетпаки? <звук> Якщо виживемо! Я тебе прибуду! Я раздомовилися, поверхня тут дивовижно. Ви довели що гідні. Візьміть це і розкрите. No. Uh -huh. Час показати всім. Ми здатні на більше, ніж здається. Ми можемо трансформуватись на три один. На... Uh -huh. Працює! Uh -huh. Де моя голова! Як користуватись цими штуками? Народ, це погано. Нам не даремно дали цю силу. Використаймо її. Ми вистоїмо плечо-пліч. Усі якоди. У мене є бойова маска. З'явилася Ножі на руках. У мене ножі на руках. Рутяк. Earth, Бій, та це ж непоганці. І нащо не, ти двері розрізав? Що? Ні, вони вже такі були. Правда ж? Так, це правда. правда. Вони Так, тобто так, так, правда. Такі були.